Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося про норвезьку мову українською.
Halla, Люба!
Hva skjer!
Ikke så mye. <laughs>
Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вітаються норвежці. І не просто як вони вітаються, а саме про такі незвичні для нас вітання, які справді використовують норвежці постійно.
І не тільки навіть вітання, а ще й зачепимо трошечки звертань. Як ми можемо звернутися до когось. Ну, давайте почнемо з самого банального, з самого формального, але нам треба про нього поговорити, тому що це, в принципі, основа.
Обов'язково.
Якщо ви вивчите оце слово «хай», я думаю, всі вже його вивчили, то ви тоді, я вас вітаю, ви можете вітатися з усією Норвегією.
<laughs> Так, це саме таке універсальне вітання. Але не все так просто. Того, що насправді от ми чомусь вважаємо, ми, як українці, ми вважаємо, що це вітання це якесь дуже просте, воно як ніби як привіт. От мені, як українці, воно здавалося як на зразок англійського hi, да, привіт.
Ну да.
Тобто я до нього якийсь контекст прив'язувала неформальний.
Дуже неформально, наче звучить. Угу.
От. А як ми в Україні в формальному контексті вітаємось?
Доброго дня, доброго вечора, вітаю вас.
Угу. Так, у нас є формальні, якби такі коди, так? Ми до незнайомців не скажемо привіт, ми кажемо доброго дня, добрий день.
Угу.
От, і тому українці, які починають вивчати норвезьку мову, переносять це як кальку на норвезьку мову і шукають еквіваленти добрий день, доброго дня в норвезькій мові.
Угу.
А вони існують насправді, тільки вони не вживаються в тому контексті, як ми звикли. Дивіться, в норвезькій є мові слово «god dag» або «god ettermiddag», тобто добрий день.
Угу. Так.
Ettermiddag у нас слово для...
Друга половина дня, те, що після 12.
Так.
Дивіться, хай універсальне офіційне вітання в імейлах, при зустрічі, знайомі, незнайомі, близькі знайомі, керівники, король Норвегії, <laughs> я не знаю, хто завгодно, хай це окей.
Хто завгодно, так.
Якщо ми його подвоїмо і скажемо хай-хай, та?
Тоді це подвоєння, норвежці дуже люблять подвоювати вітання, і воно, оце подвоєння, додає такого неформального, розслабленого, дружнього тону.
Угу. Я думаю, ви в Києві часто чули хай-хай, vil du ha en pose?
Так, вони дуже люблять його.
<laughs> Так.
І ще так, оце з god dag, да, вони кажуть god dag, god dag.
В магазинах чули. Так.
І причому інтонація йде така вверх.
І повертаємося, до речі, до god dag, тобто з хай ми розібралися, хай офіційне вітання. Повертаємося до god dag. Хоч нам воно і звучить, наче доброго дня, наче офіційно і класно. Насправді ми так скоріш в Норвегії привітаємося з ким? З колегами нашими, яких ми вже гарно знаємо. Та?
З кимось, з якимось там друзями, чи з кимось, з ким ми, ну, дійсно вже досить добре знайомі, бачимося не вперше і хочемо привнести такий елемент такого, ну, просто дружній елемент.
Такої розслабленості.
Зараз мало хто використовує привітання «God dag» в формальних контекстах, хоча воно і є офіційним, це все ж таки застарілий варіант, який звучить трохи пафосно. Це наче ви кажете «Доброго дня, шановне панство». Звучить офіційно, правда ж? Але навряд чи ви так привітаєтеся в державних установах чи з незнайомими вам людьми.
Знаєш, у мене була колись одна учениця, просила мене перекласти, допомогти їй перечитати її імейл. Вона писала в якусь офіційну установу, чи то був НАВ, чи не пам'ятаю. Вона просто мене, ну, підійшла, каже: "Люба, подивіться, чи там все правильно".
Угу.
І от в неї було звертання. Вона звертається до людини і каже: "God ettermiddag, jeg heter, та-та-та".
Ну, старалася, реально звучить «god ettermiddag».
І так. А я кажу, ви знаєте, краще було б нам сказати «hi» почати.
Угу.
А вона така: "Та ні, ні, я ж не знаю людину, як я їй напишу «hi»?" І вона все це god ettermiddag хотіла втулити туди.
Ну да.
От їй було дуже важко, як ніби такий перейти оцей бар'єр.
До речі, дуже часто чую, як сказати доброго вечора, як сказати доброго вечора. Іначе хочеться сказати «god kveld», «god kveld», але ну, я принаймні такого,
Воно є, воно існує, але ним рідко користуються.
воно є, але я кажу, я принаймні от його ніколи не чула на практиці. Отак, щоб норвежець якийсь прийшов і сказав «God kveld», ну це дуже дивно.
Заходить в хату і каже: «God kveld», це нереально.
Це те, про що ми часто вам кажемо, що перекладати дослівно, от коли кажуть, от переклади мені, от скажи, от як це сказати? Ні, ну це отак, а от саме отак я хочу сказати, от саме добрий вечір.
Коли вчимо мову, краще відходити від цієї прямого дослівного перекладу, а ми вчимо шаблони і ми вчимо культурні коди разом з цими фразами, які ми заучуємо.
От так, дослівних перекладів, так. Угу. Так. Угу.
Вони ж собі мають ще культурні моменти. От, і ми саме про це і розмовляємо на цьому каналі, ми пояснюємо.
Вони відображуються. Так.
Повертаючись до наших оцих подвоєнь, як ще є таке одне слово, яке не зовсім нам звично.
Угу.
От коли ви вітаєтеся «God morgen», добрий ранок.
Угу.
Так, це в нас так говорять, але норвежці люблять скорочувати, і вони часто можуть сказати «morn».
Та просто ранок.
І тоді людина, яка не зовсім розуміє, вона така: "А що мені тільки що сказали, що мені відповідати?"
Причому в багатьох ситуаціях це такий, як наче навіть елемент гумору, коли
Особливо, коли ми кажемо «morn morn»,
людина заходить врано, вранці, всі такі сидять ще заспані, а вона така вже з прибіжечки «Morn, hva skjer?»
а вона зарядочку вже зробила.
Та зараз про hva skjer ще поговоримо теж.
«Morn morn». Так, це такий, оцей, такий веселий, такий бадьорий тон, оце подвоєння додає.
Так. Угу. Так.
І звертаємо увагу на інтонацію. Якщо ми скажемо те саме з таким «morn morn», ну, або «hei hei», не буде.
Угу. Так. Не буде драйву.
Завжди інтонація так «Hei hei», «morn
Так. Так.
Morn morn, так.
God dag, god dag! <laughs>
Так. Але не бійтеся все одно вживати той самий god morgen, тому що його ну, ранками досить часто все одно вживають саме акцент, а так, саме акцент на те, що це рано, що це ви прийшли, там, ну, дійсно 9 чи якась, о 10 сказати вже god morgen, це як не дуже по-норвезьки, мені здається.
Так. Але не god kveld. Ну, залежно, коли ти встаєш, Аня. <laughs>
<laughs> Залежно де ти, коли ти встаєш, та, і так далі, від контексту.
Так. Давай зараз поспілкуємося про фрази, оці вітання, які геть нам не зрозумілі як українцям.
Угу. Давай. Мені відразу приходить перша.
Яка?
Hei på deg.
Hei på deg.
<laughs> Може, ви чули таке чи ні? Дуже часто дітям так чомусь кажуть. От саме я вперше, мабуть, її почула в садочку дитячому.
Так.
Чесно сказати, бо я, ну, якби я віталася, та там хай-хай, ніхто мені особисто hei på deg не казав. Я, звичайно, що ніде це не зустрічала, і коли я почула це перший раз в садочку, я так відразу зависла і думаю, так, hei, ну окей, розумію, på deg, типу на тебе, <laughs> да?
На тебе.
Тобто, ну знову ж таки, повертаємося до того, що тільки що сказали. Ми не можемо перекладати дослівно слово в слово, це геть так не працює.
Вивчаємо шаблон. Hei på deg. Це таке більш таке хай, ей, привітик.
Ей, та, привіт, привіт тобі, та? Ну ми не скажемо українською тобі, ну і тобі привіт, я не знаю, якось так, та.
Так. Угу.
Угу.
Ще одне вітання, кажу часом Hei alle sammen, якщо група людей у нас сидить.
Угу.
Hei alle sammen.
Звертаються до усіх, це якщо та зайшли, особливо якщо починають якийсь свій виступ чи, наприклад, ну, звертання до великої кількості людей, то hei alle sammen, і теж, якщо ми дослівно подумаємо, хай привіт, alle всі, sammen разом.
Разом.
Привіт всім разом.
Якось нам не тулиться воно.
Ми кажемо всім привіт, звичайно, українське, є таке.
Угу. Це наше всім привіт. Просто заучуємо тоді оцей шаблон.
Так, це наше всім привіт. Так, так.
Hei alle sammen. Угу. Ще одне таке дуже ставило мене в ступор це привітання.
Угу.
Тобі кажуть Hei du.
Це добре, якщо тобі скажуть «Hei du».
Добре.
Мене ставило в ступор, коли я просто стою, нікого не чіпаю, а мені щось «du», і я така, хто? <laughs> Я чи? Або коли по телефону дзвонять, я от чула норвежці, вони теж дзвонять і такі «du», там є, і мене от дійсно це, і я знаю, до речі, от в мене було українське спрок-кафе, і мене запитували там, от наші українці, ми підіймали цю тему, і вони колись підняли це питання, що от невже це настільки от нормально звучить?
Jeg lurte på en ting. Угу.
От невже ти можеш, вони навіть мені так сказали, що звучить, наче отак du, знаєш, наче ти підійшла і тикаєш людину, та?
Та. Типа, ей ти. Ей ти, да?
І от я...
Зовсім для нас це так невиховано звучить.
Абсолютно, ну дійсно, ти не звертаєшся, ти не тикаєш, по-перше, людині, по-друге, ти, коли дійсно хочеш привітатися і звернутися, то ну, зовсім інші в нас варіанти вживаються. Там, будьте так люб'язні, я не знаю, підкажіть, будь ласка.
А оце du, знаєш, як я би переклала українською? Слухай.
Так.
Слухай, for example, якщо б ми сказали це речення, du, jeg lurte på en ting.
Угу.
Слухай, в мене до тебе запитаннячко.
Та, або там чуєш, я тут щось, ну, коротше, щось мені від тебе треба, та, чи Угу.
Du, kan vi Ta en prat, наприклад.
Du, skal vi på kino, du, там, чуєш, пішли в кіно, гей, гей ти, та, гей ти, пішли в кіно.
Слухай. Угу. Слухай, чуєш? Так. Угу.
Та, тобто, дійсно, тому, якщо до вас так звертаються, знову ж таки, це не є елементом неввічливості.
Це... І, до речі, du, воно додає такої, більш такої, давай ми з тобою тут от, на вушко тобі щось там, слухай, давай тут.
Угу. Та, розмовного такого.
Тобто така в нас, ну не то, що інтимність, ну така ми з тобою на одній, да, на одній хвилі.
Та, на одній хвилі.
Так само можна сказати «Hei dere» або «Dere, vi må snakke om dette», наприклад.
Угу. Ну, та, це якщо ви звертаєтеся не до однієї людини, а до декількох.
Якщо не одна людина.
Та, hei dere теж абсолютно нормальне привітання.
На.
І можна просто зайти, наприклад, сидять люди, ви можете сказати: «Dere, skal vi gå og spise nå», наприклад, та, ей ви, гей ви, пішли, та, ну, та, чуєте, та.
Так. Гей, ви, ну, чуєте? Давайте, може, підемо поїсти вже. Так. Угу. І ще таке одне вітання, <laughs> мені колись сусідка сказала. Heisann.
Дуже сленгове. Ну, не дуже ще.
І знаєте, це не то, що воно сленгове, воно таке, да, воно дає таку дружню, привітик, привітик, ми кажемо.
Наступне буде більше сленгове. Розмовне таке дуже. Це, коротше, привітики. Та, привітик, та.
Heisann. Так вітаються в неформальному контексті.
Угу. Heisann, та.
Сусідка мені колись каже, я їй кажу «Hei-hei», а вона мені «Heisann». І я така, о, треба вивчити.
Угу.
Раз, тоді я ще не розуміла, як воно.
Ну, воно дійсно звучить трошечки не по-норвезьки.
Мені воно по-китайськи звучить, чесне слово. Оцей сан, сін, сюн.
Та, трошки не по-норвезьки. І звідки оцей sann взялося, я, чесно кажучи, не знаю. Але моє улюблене наступне сленгове, це те, яке я вжила на самому початку відео, коли я сказала тобі «Halla!».
Так.
І це прям так, вони так кажуть, це з таким присмаком життя, вони прямо, оце halla, воно прямо так із горла в них йде, так «Halla!», <laughs> знаєш, таке.
Halla! Halla!
<laughs> Та. І потім в більшості випадків йде «Hva skjer».
Hva skjer?
Ну, це таке, коротше, це сленговий варіант, це коли ви так приходите просто на розслабоні, так, завалюєтесь до своєї, я не знаю, там найкращої подружки чи якогось коріша в гості, сідаєте і такі: «Halla, Любка, давай, неси мені тут, я не знаю, чаю, да?
Розслаблений тон, на розслабоні, так. Що тобі Угу.
От, тому з цим, звичайно, треба бути теж, ну, відчути, коли, в яких варіаціях його можна вжити, в яких ситуаціях, та, і бути трошечки обережними.
Так.
Але за hva skjer це важливо теж пояснити, тому що як ми перекладаємо взагалі hva skjer?
Що відбувається?
Що відбувається правильно? І от мені було теж дуже дивно, і, чесно кажучи, досі дивно, <laughs> коли мені дзвонять і питають «Hva skjer?» І я така: Ну що відбувається? Ну, 2024 рік на дворі, я не знаю, там, ну що, ну, живемо, суп варю, да?
Суп варю.
А, до речі, відповідають вони так і є. Тобто, як відповісти на hva skjer? Вони просто відразу вводять в контекст. Вони не кажуть там справи, це не питання як справи, це саме, ну що там, що там?
Що робиш? Що робиш?
Ну, знаєш, як ми в українській, що там?
Да, так.
Та? Та що, суп варю.
Угу.
Оце так само, та, hva skjer? Ну, я hjemme.
Ну, які суміє, які суміє.
Яке саме, я hjemme. Там, я вдома, там лежу, книгу читаю, не знаю, та?
Так.
От, тому цей hva skjer, теж, щоб ви розуміли, як його коли можна вжити, якщо до вас так запитують. Звичайно, можна це вжити і не, в принципі, в вітанні. Взагалі-то семантично в нього яке значення, якщо щось десь гупнуло, щось там трапилося, дійсно, от якщо щось сталося, ви дійсно можете, ну, нормально запитати, та, або hva skjer, якщо щось раптом от зараз відбувається, пікає, наприклад, сигналізація пожежна, тоді hva skjer, та, типу, що це таке?
Що сталося? Ваше де тоді буде? Ви заходите, щось відбувається, ти... О, ваше ер?
Це можна сказати, та?
Угу.
Або hva skjedde, да, в минулому. Але якщо це саме при привітанні, це типу, ну що там? Що там?
Угу.
Та?
Та що, нічого.
Та що, нічого.
<laughs>
Да, це, в принципі, все, що приходить мені, принаймні, зараз в голову. Маєш ще якісь варіанти?
Я думаю, на сьогодні досить.
Угу.
І я щиро бажаю вам осягнути цю глибину. Вроді здавалось така легка тема, але насправді вона досить така цікава, глибока. І бажаю вам говорити як носії мови, і не...
Якщо в вашому регіоні є якісь привітання, яких ми з Любою не знаємо, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде то дуже цікаво почитати.
А поки до зустрічі!
Ставте лайки, па-па!